Освіта під час війни – виклик не лише в Україні. Мільйони дітей опинилися за кордоном і найбільше у Польщі. Та чи готова польська освітня система до такого масштабного виклику?
Понад мільйон українців знайшли прихисток у Польщі після початку Великої війни. Половина з них – діти. Вони залишили домівки, школи, друзів і почали нове життя. Сьогодні українці – найбільша іноземна спільнота в Польщі. Це потребує особливої уваги для освіти дітей із досвідом примусової міграції. Науковці розробили модель інтеграції, щоб допомогти дітям не лише адаптуватися, а й зберегти свою мову, культуру і зв'язок із рідною країною.
To ta stała tymczasowość edukacji i bycia ludzi tutaj to jest właśnie stała.
Саме постійна тимчасовість для людей, які тут перебувають, є постійною, тому що завжди існує надія, яку не можна забирати ні у кого, що ця війна ось-ось закінчиться і всі повернуться до звичного життя.
Dlatego, że ciągle jest nadzieja, której nie wolno zabierać nikomu, że ta wojna za chwilę się skończy. System edukacyjny powinien być inny i odmienny.
Тому освітня система повинна бути іншою і відмінною.
To nie może być tylko i wyłącznie edukacja dla edukacji polskiej, dla systemu polskiego.
Це не може бути тільки виключно як освіта для польської системи освіти. Це має бути підготовка до повернення в українську освітню систему, незалежно від того, скільки триватиме ця війна.
To musi być przygotowanie do ciągłego powrotu. Bez względu na to, jak długo będzie trwała.
На навчання українських дітей у польських школах Єврокомісія виділить 500 мільйонів злотих. Ці гроші призначені, зокрема, для працевлаштування багатокультурних помічників, для підготовки вчителів та психологічної допомоги українським дітям. Хоча Юзефослав має статус селища, його розміри та розвиток вражають: понад 14 тисяч жителів – це більше, ніж у багатьох польських містах. Але справжнє серце цього села – найбільша в Польщі початкова школа. Школа імені Януша Корчака, тут навчається понад 2000 учнів. Під час перерви тут можна почути не тільки польську мову.
Я як тут проходжу коридорами, то теж часами чую, як там розмовляють українською. Ну, бо в одному класі мінімум два українця є, і вони собі спілкуються нормально українською. І з польською їм набагато важче.
Дітям з-поза Польщі опанувати мову допомагають спеціальні заняття. Результати помітні. Це підтверджує 9-річна Олександра, яка приїхала до Польщі декілька місяців після повномасштабного вторгнення з Києва.
Спочатку в мене була українська школа, потім польська, там, де я вивчила польську. І там в мене було з польської дуже погані оцінки, мені просто їх не ставили, тому що вони були запогані. Ну а тут мені вже ставлять. Ну, у мене тут хороша оцінка з польської. Може, я не знаю, як сказати, наприклад, якусь страву українську, зелений борщ або, <laughs> не знаю, пасха.
А зараз вже знаєш?
Ну, до сих пір ні, але якщо так, то, мабуть, це просто зелений борщ або бабка świąteczna.
Ці слова та багато інших опанувати дівчинці допомогла вчителька польської мови Беата Буяк. А ще вона створила у школі особливе місце.
To jest nasza strefa dobrostanu, którą stworzyły dzieci z Ukrainy i z Polski.
Це наша зона добробуту, створена дітьми з України та Польщі.
Grant wygraliśmy tylko dlatego, że warunkiem było zorganizowanie grupy, gdzie 2/3 osób to są dzieci uchodźcze.
Ми отримали грант, адже однією з обов'язкових умов було сформувати групу, де 2/3 учасників – діти-біженці.
I to był warunek tego grantu, który wygraliśmy, udało się i potem zaczęliśmy pracować.
Саме завдяки цій умові ми виграли грант, успішно реалізували проєкт і розпочали роботу.
Wszystkie prace tutaj wykonywały dzieci, przygotowały ściany do malowania, robiły projekty.
Усю роботу виконували самі діти. Вони готували стіни до фарбування, розробляли дизайн-проєкти, розташування меблів – теж їхня ідея.
To, jak stoją meble, to też są ich pomysły.
Пані Беата отримала грант 8 тисяч злотих у рамках конкурсу «Школа з класа». За ці гроші з'явився цей простір. Тут діти можуть не лише вивчати мову, а й заспокоїтися в складні моменти.
Po prostu ciężko było te dzieci uspokoić.
Було дуже складно заспокоїти цих дітей.
Jak były jakieś tematy nawet w książkach, które przypominały im jakieś ciężkie sytuacje, no to nie zawsze wiedziałam, jak zareagować.
Іноді навіть теми в книжках нагадували їм про важкі переживання, і я не завжди знала, як правильно реагувати. Це стосувалося раптових нападів плачу на згадку про щось.
No to dotyczyło to, nie wiem, nagłych ataków płaczu, na wspomnienie, nie wiem, był dzień babci, dzień dziadka, dzieci wspominały wtedy dziadków, których zostawili w Ukrainie.
Наприклад, коли був день бабусі чи дідуся. Тоді діти згадували своїх дідусів і бабусь, яких залишили в Україні.
No i postanowiłam im jakoś ułatwić życie i nauczyć ich trochę takich technik relaksacyjnych, które mogą robić sami.
І я вирішила якось полегшити їм життя, навчити кількох технік релаксації, які вони могли би виконувати самостійно.
Про почуття дітей розповідає і виставка «Тепер ми з вами», створена учнями з України. Це спогади, листи, мрії, біль – усе, що вони привезли з собою.
Wychowawcy są przeszkoleni, żeby integrować dzieci w formie różnego rodzaju gier, zabaw integracyjnych z młodzieżą polską.
Наші вихователі пройшли спеціальне навчання, були навчені інтегрувати дітей через різноманітні ігри та заняття разом із польською молоддю.
Także to się działa, to działa. No, też namawiamy na różnego rodzaju wyjazdy, wyjścia, wycieczki szkolne.
І це справді працює. Ми також заохочуємо дітей брати участь у різних поїздках, шкільних екскурсіях та виховних заходах.
Dzieci z Ukrainy uczęszczają
Українські діти активно беруть участь у різноманітних конкурсах – літературних, художніх.
wszelkiego rodzaju akcje. Też organizujemy tutaj konkursy,
Таким чином ми залучаємо молодь до активної участі у житті спільноти.
takie na przykład, żeby dzieci się mogły zaprezentować.
Зараз у школі навчається 230 дітей-іноземців, більшість з них з України. Інтеграція українських дітей в польські школи стала одним із найбільших викликів для освітньої системи Польщі.
Оскільки нема праці з самим класом, як розв'язувати конфлікти, як розв'язувати конфлікти між українцями і поляками, як розв'язувати теж між українцями і українцями, що школа якби теж і вчителі потребують ще таких знань і вмінь, як з цим працювати. І це величезне завдання, яке, надіємося, нова програма, яку польський уряд впроваджує, Буде, власне, має на меті теж тренінги для вчителів, для дирекції, як працювати, власне, з конфліктами, як інтегрувати. Так що я маю надію, що це допоможе.